Напередодні Дня Незалежності України в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відбулось справжнє свято, що об'єднало понад сотню учасників. Захід став можливим завдяки підтримці благодійного фонду «Стімул», який вже не вперше допомагає створювати теплі й незабутні моменти для дітей та їх родин.
До цих пір основні реалізовані наші проекти – це Закарпа... це Дніпропетровська, Київська область. У нас є певний досвід по реалізації проєктів для створення безбар'єрного простору. Чому Закарпаття? Тихий край, екологія. І ми гадали, що тут немає війни, але вона, на жаль, вже дійшла навіть сюди. Одна з задач – це вручити подарункові сертифікати дітям. Директору центру теж буде подарунковий сертифікат на сорок тисяч. Вони будуть проводити ремонтні роботи. Задача одна, щоб діти з інвалідністю, з інклюзією, вони не почували, не почували, не відчували різниці і вони могли вільно спілкуватися з своїми ровесниками.
Особливо зворушливим стали виступи талановитих вихованців центру. Їхні пісні, вірші не залишили байдужими жодного присутнього.
А ми ще потанцюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани.
Наступна частина заходу проходила просто неба на подвір'ї центру, де дітей чекали розваги з аніматорами, цікаві конкурси та ігри. Не менш вражаючим подарунком для дітей та всіх присутніх став спів членкині благодійного фонду «Стімул» Людмили Ковач.
Дня Незалежності України і не зважаючи ні на жодні тривоги, на жодних москалів. Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином поричковим всіх частує сад, вишнею калиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.
А головним сюрпризом для родин стали подарункові сертифікати на суму тисячу гривень. Приємна несподіванка, яка подарувала ще більше посмішок. Батьки дітей з особливими потребами поділилися емоціями і враженнями. Для багатьох це свято стало символом підтримки, уваги та спільності.
Я мама особливого хлопчика, ну хоч він уже дорослий, він уже самостійний, але колись цей заклад дуже допоміг нам, тому що е, тут ми реабілітацію проходили, Е, Тут е, дитина дійсно знайшла багато друзів, е, знайшла собі якісь інтереси спільні. Так що, а такі заклади, як сьогодні проводяться, це супер, тому що ем, ну, потрібно і так важкий дуже час, і в такий час ем, потрібно багато позитиву.
Заходи ці дуже важливо проводити, тому що для особливих діток, як кажуть, багато спілкування, багато подарунків, веселощів не буває. Це дуже добре, що в цей час важкий не забувають і про наших діток. Дякувати спонсор, спонсорам, нашим керівництву нашого закладу, що вони турбуються про наших діток, завжди шукають будь-які можливості, щоб якось їх допомогти нам.
Директорка обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями Оксана Ковач зауважила, наскільки важливим є даний захід для дітей.
Ми щиро вдячні, що Всеукраїнський фонд, благодійний фонд «Стимул» звернув на нас увагу, був присутній з нами, дав можливість подарувати свято невеличке для дітей, для молоді і дав можливість подарувати нашим сім'ям трошки підтримку у вигляді сертифікату для власних потреб. А також вони на святі сьогодні подарували нам сертифікат для наших потреб, адже заклад завжди потребує різних заходів, різних предметів, які безпосередньо потрібні для функціонування нашого закладу. Ми щиро вдячні і дякуємо нашому меценату, який звернув увагу і допомагає нашим, всім нашим діткам трошки мати радість в цей нелегкий для України час.
Особливо важливою частиною події стало вручення грошової допомоги від благодійного фонду «Стимул» для мукачівських дронів, які активно допомагають Збройним силам України. На завершення всі учасники отримали приємні подарунки, море позитиву та незабутні спогади, які назавжди залишаться в їхніх серцях.
Всього один рік служби – такі умови при підписанні контракту між медиками та Зе Се У. На сьогодні є близько десяти вакантних посад, власне, у Закарпатській області при Зе Се У. За словами спікера брифінгу, медичні працівники є одні з найнеобхідніших фахівців для підмоги Зе Се У.
То ось чотири категорії: офіцери запасу, солдати запасу. Як особлива категорія – це молоді лікарі, які недавно закінчили інтернатуру, тому що для них це може бути цікаво як робоче місце перше і, і місце отримання досвіду, дуже серйозного досвіду, тому що знаєте, що зараз в Збройних силах України працюють досвідчені лікарі і не тільки з України, а й зі всього світу, і молодий спеціаліст може біля цих лікарів світового масштабу отримати той досвід, працюючи разом з ними, який йому буде потім потрібен в цивільному житті. Крім того, На ці посади можуть претендувати не тільки ті, хто зараз є діючими лікарями. Ця е, пропозиція, в принципі, вона стосується будь-кого, хто має медичну освіту.
Контрактна служба передбачає стабільне фінансове забезпечення та соціальний пакет можливого професійного розвитку і підвищення саме медичної кваліфікації, пільги для медиків та їх родин.
Ну і відповідні виплати, які вже передбачаються для е, тих, хто підписує контракт. Наприклад, одноразова виплата для осіб, які підписують перший контракт. Це як в розмірі тридцяти тисяч, як мінімум, і плюс, якщо це, наприклад, проходження військової служби не, наприклад, на території там Закарпаття, хоча у нас є пропозиції для шпиталів військових частин, які дислокуються і на території Закарпаття. Там теж є певні виплати, такі як там піднайомна допомога, це для тих, хто хоче винаймати житло, ну і плюс інші виплати, які передбачаються контрактникам.
Сьогодні військові медики – це ті, хто стоїть на передовій боротьби за життя. Кожен, хто обирає службу за контрактом у Збройних силах України, не лише здобуває новий професійний досвід, а й робить найцінніше – допомагає рятувати наших захисників та наближати Україну до перемоги. Саме з такими закликами звернулися представники З С У. І додають, ті люди, які звернуться і підпишуть контракт, то зможуть обрати військову частину і носитимуть статус бойових медичних працівників.
Внаслідок ракетної атаки по підприємству «Флекс» у Мукачеві постраждали двадцять двоє людей.
Так і залишаються п'ятеро у нас на стаціонарному лікуванні, причому одну жінку ми виписуємо, на, яка у нас знаходилася на спостереженнями з забоєм тазу, стан її стабільний, задовільний, вона йде амбулаторно лікуватися. Пацієнт шостий, який був стаціонарний в Ужгороді, я зв'язувався з Юрієм Чебенциною, стан його теж задовільний, вони займаються його діагностикою додатковою, лікують. Всі інші пацієнти – це амбулаторні пацієнти, причому з них четверо – це є, які зверталися до нас із скаргами про психоемоційний стан, про стресові, стресову травму. З ними провели роботу наші психологи, які працюють у нас у діагностичному центрі, назначили відповідні обстеження, лікування, а інші – це є пацієнтами з, рідно, з різного роду забоями м'яких тканин, тулуба і кінцівок. Справляємося з ситуацією, ургентна служба працює круглодобово, рентген, комп'ютерна томографія, обстеження У З Д, аналізи, все працює круглодобово.
Триває ліквідація пожежі, що виникла внаслідок російського обстрілу двадцять першого серпня. До робіт залучено п'ятдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки. Додатково працюють два пожежні потяги Укрзалізниці. У Мукачеві працює комісія з обстеження збитків, завданих ракетними ударами. Окрім заводу «Флекс» встановлено ще різні ушкодження, вибиті вікна та двері. Зафіксовано ще на шести сусідніх підприємствах. Також у дев'яти приватних будинках пошкоджено вікна, Наразі визначаються суми збитків та механізми компенсації. Рахівські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Лесі Українки в селі Богдан Рахівського району. Жінка прокинулась від тріску шиферу, а вийшовши перевірити, побачила, що з будинку йде дим і видно полум'я. Вона розбудила дітей і разом вони вибігли на подвір'я. Про пожежу рятувальників повідомили сусіди, які до їх прибуття намагалися підручними засобами стримати вогонь. На місці події працювали вогнеборці місцевої пожежної команди села Видричка та двадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Рахів. На момент прибуття підрозділів більша частина будинку вже була охоплена вогнем. Полум'я також перекинулось на поруч розташовану надвірну споруду. Вогонь знищив надвірну споруду площею двадцять чотири квадратних метри та пошкодив житловий будинок на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Проте займання іншої надвірної споруди, де тримали свійську птицю, вогнеборцям вдалося не допустити. Причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюють правоохоронні органи. Підозрюваного у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчини у Воловці взято під варту. Прокуратура ініціювала проведення експертизи щодо визнання стану осудності підозрюваного. У середині серпня до правоохоронців звернулася мати тринадцятирічної дівчини, яка повідомила, що виявила факт вагітності доньки. За матеріалами слідства наразі встановлено, що підозрюваний двадцятиоднорічний мешканець того ж поселення, що й потерпіла. У червні цього року, скориставшись юним віком дівчини, молодик заманив її до помешкання та протиправно вступив з нею у статевий зв'язок. Дії підозрюваного кваліфіковані як зґвалтування, вчинене щодо особи, яка не досягла чотирнадцяти років, належно від її добровільної згоди. За клопотаннями прокурора слідчого суддею Воловецького районного суду двадцятиоднорічного підозрюваного взято під варту. Окрім цього, враховуючи його стан, підозрюваному визнано альтернативний запобіжний захід у вигляді понад шістсот тисяч гривень застави. Враховуючи стан та ймовірні особливості розвитку підозрюваного, у рамках кримінального провадження призначено проведення судово-психіатричної експертизи щодо визнання стану його осудності. Триває подальше досудове розслідування для з'ясування усіх фактичних обставин злочину, яке здійснюють слідчі відділення поліції номер один Мукачівського районного управління ГУ Н П в Закарпатській області. Мукачівська окружна прокуратура забезпечує процесуальне керівництво за ходом слідства. Поліція Рахівщини затримала групу місцевих жителів за підозрою у переправленні військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. На Рахівщині поліцейські у співпраці з прикордонниками та співробітниками Ес Бе У заблокували ще один механізм незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. У ході оперативних заходів та слідчих дій правоохоронці встановили, що двадцятитрьох та двадцятиоднорічні жителі прикордонного району пропонують чоловікам, що підлягають мобілізації, сприяти у безперешкодному перетині ними кордону. Такі свої послуги зловмисники оцінювали одинадцять тисяч євро. За цю суму фігуранти надавали клієнтам детальні інструкції щодо перетину кордону горами та особисто транспортували їх спершу на авто, доставляли до села Богдан, а тоді на мотоциклі до кордону, звідки останні потрапляли до Румунії. Під час контролю за вчиненням злочину поліцейські затримали зловмисників на гарячому. Вони саме переправляли до кордону чергового клієнта. На місці затримання правоохоронці провели огляд, у результаті якого вилучили гроші, отримані за послуги, автомобіль, мотоцикл та мобільні телефони, що є доказами у справі.
За фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів, у поліції відкрито кримінальне провадження. У справі продовжуються оперативні заходи для встановлення можливих співучасників злочину. За скоєне причетним загрожує до дев'яти років ув'язнення. Керував у стані наркотичного сп'яніння. Патрульні притягнули до відповідальності порушника. Під час патрулювання в Мукачеві на вулиці Ужгородській за порушення П Д Р патрульні зупинили авто Б М В. Під час спілкування із порушником патрульні виявили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік пройшов перевірку в медичному закладі. Факт вживання наркотичних речовин підтвердився. Інспектори склали на громадянина протокол та внесли постанову. Безпека на дорозі – це важливо. Не сідайте за кермо у стані сп'яніння.